Автівки, дрони, зарядні станції та багато іншої допомоги від Луцької міської ради попрямувало до наших військових. Міський голова спільно з депутатами знову вирушив на фронт, щоб відвідати наших військовослужбовців та завести їм військове обладнання. Відвідати планують військові частини, де несуть службу волинські воїни. Зокрема, 20-ту бригаду оперативного призначення «Любарт», 100-ту та 14-ту окремі механізовані бригади, 77-му окрему аеромобільну та 4-ту окрему танкову бригади, 68-му окрему єгерську бригаду, 141-шу та 118-ту окремі механізовані бригади. Загалом цього разу допомоги закуплено на загальну суму близько 20 мільйонів гривень.
5 пікапів, з яких 3 нові Mitsubishi L200, 2 Volkswagen Amarok в дуже хорошому стані з відносно невеликим пробігом. Нічні Мавіки, Mavic 3T, FPV-дрони, як денні, так і нічні, FPV-дрони на оптоволокні, реби, інверторні генератори, старлінки, зарядні станції, рації, медичне обладнання для того, щоб рятувати життя безпосередньо в стабілізаційному пункті і багато іншого обладнання, яке сьогодні необхідне нашим військовим для виконання тих бойових завдань, які вони сьогодні виконують для того, щоб захищати нашу країну. Їдемо фактично на усі напрямки, і Харківська область, і Донецька область, і Запорізька область, весь схід і південь України.